Шановні майстри, нещодавно робив огляд практично всіх, які знайшов, які дали мені постачальники, ось таких приладів для освітлення робочого місця для майстрів. Тому що знаєте, що терористи росіяни знищують енергосистему України, і майстру треба працювати. Працювати треба, щоб донатити для захисту нашої України. Так ось, перше місце в моєму рейтингу особистому зайняв ось такий світильник. Це вже основний світильник. Він видає неймовірні 10 тисяч люмінів. Називається він BCA Метабо 18 LED 10 тисяч. Чим він мені сподобався? Перше, що дуже яскраве освітлення, все ж таки 10 тисяч. Друге, це розсіювання, він не ріже в очі. Третє, це м'яке світло, це тепле світло він видає. Просто фантастично. Подивіться, як керування тут здійснюється, дуже зручно. Кнопка включення ви натискаєте, і загорається LED і показує рівень заряду. Ви можете додавати. Бачите, тут інформується, наскільки ви доходите до максимуму, він моргнув, це значить, що він на максимумі. І так само на мінімум, так само. Бачите, мерехкотить, і значить це мінімум. Що тут ще є? Ви можете підключити мережевий кабель від мережі, коли є мережа. Він, до речі, йде в комплекті, цей кабель. Ви можете зарядити ваш гаджет, тут USB-вихід є. Тут акумулятори, відповідно, використовуються метабовські. Ну, бачите, тут стоїть зараз 4 амперний, ну і 8 амперний також сюди розміститься. Як на мене, все зручно. Захист IP54 дозволить в самих брудних приміщеннях використовувати, де багато пилу. Ви можете підвішити його, бачите, на штангу. Ціна у нього 7 тисяч гривень. Повірте, адекватна ціна для такої техніки. Скангріп, який, до речі, працює також на метабовських акумуляторах, коштує практично в 3 рази дорожче. Якщо брати з кабелем, то це виходить 18 тисяч гривень. А це 7 тисяч гривень. Звісно, безперечно, він у мене лідер. Ось він так працює. Подивіться. Зараз максимум. Ну, звісно, треба дивитися ось туди. Якщо ви подивитесь, там все правильно написано. І бачите, це мої <laughs> грамоти за допомогу ЗСУ. Тому закликаю завжди, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!